За 3 місяці до війни, у 22-му році, в листопаді, ми придбали ділянку з дуже гарним краєвидом в Карпатах. Десь площа діляночки 55 сотиків. І я хотіла би, ну, по-перше, для себе, по-перше, для тих, кому цікаво, розповісти про своє будівництво. Зібрала всі матеріали, які були в телефоні, там і фотографії, і трошки відео. Вирішила таку історію зробити. Кому цікаво, дивіться. На ділянці вже росли смереки, їх було дуже багато, але не було дороги. Дорогу, виявилося, треба робити, <laughs> ясно. Виїхав трактор і зробив заїзд. Зайві смеречки довелося прибрати. Ну, потім, коли підсохли, ну, щоб не загущати ділянку і було добре для будівництва, потім ми спалили їх. А заїзд зробили, поклали таку трубу, щоб автівка могла заїжджати. Ну, автівка і будівельні автівки, і моя автівка. Ну і ось якби влітку почалось моє будівництво. Я приїхала з наметом, зі своєю собакою, приїхали мої хлопці-будівельники, і почалося потрошки, діло пішло. Ось, ну, погода була добра, настрій був так само добрий. Ну і потроху, потрошки ось якби Все почалось.
Оце дивися, моя ділянка. Оце саме верх. А оце схил так іде, і оце вона, оце все, все, все до туда. Отак от. І вверх туди пішло. Ось нагору. Ми вибрали таку локацію тут з Нюсі, палатку, площадку така тут добра на горі. І оце ми дивимося, як люди. Дорога — це моя нова дорога. Там от заїзд, і це дорога. Спершу думала зробити хату ставити отам ось, отак от за дорогою, но там не виходить. Потім сюди, тут, ну, тут ухил і велика дуже, ну, перепад ділянки виходить. Зараз думаємо, що буде вона ось десь тут. І там от воду знайшли, отам от водичка.
Ну, тому, коротше, треба планувати оту площадку буде. А для цього треба великий трактор з ковшем. Ну і вийде, що потім ця дорога буде аж трошечки сюди йти. А по схилу, ну колись, може, тут, ну тут взагалі вид бомбезний от з цього міста. Ось бачиш, на рівні очей. Оце я бачу верхушки дерев. Ну, тут можна побудувати таку невеличку гостьову хатинку з терасою. Ну, трошки люди будуть, може, якби там автівки ставити і трошечки подійматися по сходинкам. Ну, вид тут просто охерительний. Ну так, якось так. Отам от сусіди далеко, далеко, далеко. Є, і один сусід є отам за цією ялинкою. А так ніхто мене не бачить. Тиша. Так, все, дорога буде в порядку. Злий пес. Ніка, це корова. Дивись. Гані, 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 гані. Гані. Ми зараз врятуємо <laughs> дорогу. Так. Такого вона ще не бачила ні разу. Давай, давай. Лякай їх, лякай. Давай. Давай, зелюка. Корови. Ух, корови. Ух. Ніка, це корова. Молодець. Молодець. Так, одна вже побігла. Давай, гані, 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 гані. Давай, давай. Всіх прогоним, давай. От так от. Все, молодець. Собака дуже смілива. Все, молодець. Побєда! Перемога! Починається у нас сьогодні велике будівництво. Там тракторець вже приїхав. І оцей чолов'яга буде нам зараз копати. Прощавай, зелена травичка, <laughs> бо тут зараз буде жовта глина.
Розмітка під фундамент. Це дія називається.
Будинок розраховувався на площу 90 метрів десь, і тераса крита 30 метрів.
Процес іде. Автівка щебня. А зараз ще приїде автівка піска.
Ну, для цього був забит стовпчиковий фундамент.
Ой, сьогодні нема світла.
Для фундаменту приїхала от автівка Щебню і автівка піску.
Відключення. Боже, куди він зараз висипе мені на трубу?
Потім ставилася палубка, заливалося це.
Ми з Нікою тут
Ну, якби діло пішло.
наблюдаємо. Спостерігаємо. Так, пішло, пішло. Міша, ти бачиш? От. Зараз ще приїде одна автівочка. Це морський вузол чи оцій лісовий?
Головне питання було з водою. Приїхали спеці місцеві і шукали водичку, знайшли тільки в одному місці, гарантії не давали.
Зараз буде фонтан, гейзер, нафт. Я все мрію про нафту.
Свердловину вони пробили 40 метрів.
А що, вже нема?
Ну, сказали, що дуже маленький шанс, що вода буде добре йти. Взагалі вона <laughs> спершу йшла дуже брудна, а потім вийшло так, що той насос, який ми опустили в ту свердловину, він втопився. Знову викликали цих потім хлопців, вони знову бурили, продали мені ще один насос в 3 рази дорожчий, ніж попередній.
Да.
Ну, якось так. Ну, спершу йшла чорна вода, потім, ну, з піском, з глиною, ну, потім прозора. Ось мої стовпчики, вони вже якби готові. Треба їм трошки було постояти десь 3 місяці. Ну і через 3 місяці приїхала команда суперменів і почали будувати
Мій будинок. Ну, було цікаво дивитися за роботою. Спершу, як ви бачите, накрилося під фундамент агроволокно, засипали зверху щебнем, щоб не було трави зайвої, не було якось там, ну, якби, щоб не було глини, бо дуже глиняста почва.
Спас, не хвилюйся.
Вся деревина куплялась по місту, купали хлопці в спеціальному розчині.
Так вона ізумрудна, а
Це біо та вогнезахист.
на відео синя чогось.
І будинок мій, ну, такий зелененький був, дуже гарний. Ось, ну, вийшло так, що будівництво почалося восени, і супермени будували до Нового року вони були тут майже.
Сказали відійти подалі, бо зараз буде ця штука, коротше, прокачувати муль, яка, ну, сподіваюся, вийде, і потім буде водичка.
Це приїхали люди пробивати мені свердловину, бо вона трошки замулилась, плюс той насос, що качав воду, він втопився.
Зараз. О Боже, там оцей Коля, він самий тут основний.
Ну і ось вони якби продули її.
Його армія. О, щось он там сосе вже.
Спецтехніка була.
Ой, йо-моє.
Ну і після цього якби потроху все запрацювало.
Собака в шоці. Собака? Собака! <laughs> Це пробиваємо воду. Сподіваюся, що все буде добре, бо замулилась, кажуть. Я не дуже вірю. Там наша палатка Шахерезади, хлопців. Ой, водичка моя, дай Боже, щоб ти була тут в мене, бо це капець.
Ви всі користували, да?
Ні, минут два.
Як поставили, га?
Як поставили і все, минут 20 і все.
І готово.
Ні, закінчилося.
І більше нічого не йшло.
По-перше, насос був.
А це я придумала таку дурню, що мені треба десь ставити автівку, мені захотілося парковку на дві автівки криту, мені захотілося сарай. Я вирішила трохи зробити там, де схил мій, зробити, вибрати ту глину і будуватися в той якби ніші. Ну, ніхто не знав, що я таке зроблю дурню, бо потім були великі проблеми з цим. Ну і зараз вони ці проблеми є. Води якби на ділянці добре не було, але виявилося, що було добре багато підшкірної води, яка зараз сочиться з цього схилу, і треба робити якусь підпорну стінку для того, щоб якось воно не затоплювало мені ділянку.
Вроде бы, ну, то, що я подарував тобі, вроде всі
Це якби основа. Погода дуже гарна, сонячна, я трошки, ну, підгоріла, бо якось так.
Собака он вибрала вже спальню собі.
Ось собака, вона приблудила до влітку к нам прибігла.
Гостьова.
І зараз вона, ну, якби вона вважає, що вона вже місцева, моя собака, і вона з нами живе. Звати її Мишка, вона добре ловить мишей, тому Мишка її і звуть. Ось, ну, будівництво потрохи триває. Ну, цікаво, якби кожен день щось новеньке виходить, то підлога, оце якби низ сотами, потім одна стіна збирається, потім ця стіна підіймається, потім друга, і так воно будується, це каркасне будівництво називається. Ну, доволі швидко. Як будувати цегли, то я не знаю, це взагалі дуже швидке будівництво. Ну, по-перше, це швидко, по-друге, тут цегли не будують. Ось. <clears throat> По плану висота даху десь була 2,70 спершу по проєкту, але потім мені супермени запропонували підняти трохи. Я хвилювалась, бо вони запропонували аж на 4,20 мені підняти верхню точку. Ну, це було так, мені дуже страшно, <laughs> бо 4,20, ну, я так не дуже уявляла, скільки це буде. Ну, вийшло дуже добре. Простіра багато і, ну, повітря багато, як вже хата зроблена, то я дуже задоволена, що я так ризикнула. По ходу п'єси ще довозили ми трошки, підсипали дорогу.
Бо як були дощі, то дуже якби, ну, глина вона не дуже швидко поглинає воду, то <clears throat> треба, ну, і зараз треба підсипати, ще дуже багато праці на ділянки. Я замовила оце бочки такі, це септик, який якийсь дуже модний, євростандарт, коли виходить перероблена водичка в чисту, ну, якою можна користуватись, поливати город. Ну, поки не знаю, довольна я чи недовольна, ну, гадаю, що буду довольна. Поки я довольна чи недовольна, вже будинок є в дах, є вже, ми бачимо, вікна, що стоять, ну, ще стоять, намітки на вікна. І почали вже робити перегородки. Оце грибочки у нас, це бонусна ділянки, білі, різні. Ну, вже сердечко моє радувало, що я бачила, що є зал, є вікна, є підлога, ну, є дорога.
Ну, надо йти, потому що це.
<laughs> Коли дощі, то це не дуже, якби, ну, глиніста почва, треба підсипати добре.
Це такий обвал в мене тут. Десь вода бере вихід.
Ось.
Там от у тих дирках.
Ну, все робиться.
І коли дощ, тут капець-капець, ось болото.
Бажання, ну, бажання і гроші. І все зробиться.
О, там я
Зараз йду я по цій дорозі до сусіда. Тут сусід Андрій у мене є.
на горі. А отут дорога, ліс. А ото сусід. Ось зараз підійду, Андрюха. Оце мій схил такий. Ось. Погода гарна сьогодні була. З хлопцями трошки побула, а зараз піду до сусіди. Поселилася. А там будує сусід мій Андрій. Зараз. Ось він там на даху. Людина сама будує будинок потрошки. Так що молодець він.
Є вже закладні на терасу, на дах тераси. Зробила я терасу 30 метрів, вона крита, але трошки жалкую, якби ще трошечки на метр би вперед розширити, було б добре. Люблю простір. Ну, вже є перестінки. По плануванню у мене дві спальні окремих, один санвузол, одна гардеробна кімната, прихожа і велика кімната-вітальня, в якої
Санузел.
Стоїть, ну, буде стояти камін на дровах. І, ну, якби в наші складні часи, сподіваюся, що як, ну, все добре, це так для уюта, а як блекаут, то дом на електрики опалення, то можна топити дровами і буде все добре.
Левая спальня.
Ось, камін купила добрий. Ну, сподіваюся, що буде працювати, відпрацює свої гроші, які я заплатила за нього. Ось. Коли в такому стані я бачила свій будинок, ну, дуже хотілося вже бачити і стіни, і, ну, вже хотілося переїхати скоріше сюди, ну, треба було чекати.
Короче, каркас внутренних перегородок практически уже завершен. Чуть-чуть осталось элементиков добавить.
Комунікації виводилися, копали, ще було тепло. Це каналізаційні труби в септик. Потім я зробила резервну бочку для збору води, бо як води, сказала, не дуже багато. Я розраховувала, що я буду в ту воду в 3 куба, вона буде повна, підкачувати. Ну, я не буду страждати, якщо буде там, ну, щось зовсім погано з водою. Ось. Ну, все зарили, вже йде обшивка будинку частково металом, частково деревиною. Дерево покрите маслом, дуже гарно виглядає. Сподіваюся, що буде практично. Це моя спальня. Далі оце санвузол. Це він. Ну і зліва там ще одна гостьова спальня. Ось обшивка. Спершу думала комбіновано робити, але хлопці кажуть, краще робити, ну, дерево з одного боку і метал там, де роза вітрів дме з северної сторони, то там от метал. Якщо наліпання сніга, ще якісь там негаразди, то, ну, мені здається, що це, ну, якби вірне рішення. Ось, дуже чекала я вікна, дуже чекала, бо без вікон воно таке здавалося, як, не знаю, <laughs> як просто як будка. Будинок мій в стилі барнхауса. Ось я зробила вікна з дзеркальним таким напиленням з фасаду. Мене ну, ніхто не бачить, як з вулиці, ну я всіх бачу. Ось, підлогу я робила теплу, електро, під кафелем. Розводка, проводка, все зроблено. І на кухні, на санвузлі. Ось, сподіваюся, що все буде працювати добре. Ну, це заливається під теплу підлогу. Спеціальний розчин.
Ну, я так розумію, що це як нівелір, який виравнює. Зробила освітлення фасада, дуже гарно. І ось прийшли мої вікна, встановлені вже. Саме перше встановили унітаз, бо це зручності. А це моє велике вікно з кухні. Воно як телевізор. Мені дуже подобається. Ну, ось потрошку заливається підлога в залі. <clears throat> На Новий рік я вже зустрічала в своєму будинку. Була смерека, було наряжена іграшками, я з собою привезла. Була добра погода. Частково кафель був, ну, ремонту ще не було на Новий рік. Ось. Ну, потрошечку все пішло. Ось моє віконце. Це моя гордість взагалі. Це, ну, це класно. Ось кафель вже почали класти. А це я переїжджаю. Це мої клунки з одного міста, з другого міста. Забирала я свої речі з сімі міст в місті Дніпро. Була автівка, яка везла, яка не зайшла на ділянку, бо було дуже вогко. Цю автівку викликали ми ще таку велику, я не знаю, як вона називається, прив'язували, намагалися затягнути, бо дуже багато речей. І, ну, не хотілося перегружати з одної на другою. Ну, так вийшло, що все ми перегрузили.
Щось каже, Діма, щось каже.
Був стрес, у мене дуже сильний стрес.
Тобі наоборот надо.
Трохи поломили ми цю червону автівку. Ну, в мене дуже добрий був водій, дуже, дуже йому вдячна. Ось, і вдячна моїм суперменам, які <laughs> допомагали мені все це переносити і перегружати. Ну і потрошку оце йде у нас робота. Зібрали кухню, зібрали меблі, мені допомогли зібрати, двері поставили. Вони дуже хотіли вже на Новий рік поїхати до своїх рідних, до діточок. Тому працювали швидко, добре і,
Наносить тобі увечья?
ну, ось, бачите, вже є кухня.
Потрошечки збирається все до ладу, докупи. Ну, ще дуже сильний тут якби безлад. Ну, зараз вже я обустроїлася. Зараз в мене дуже, ну, мені дуже подобається, як я тут все влаштувала. Якщо буде цікаво, буду далі знімати. Ну, буду знімати, бо це моя історія, це моє життя. Ось. Люстрочки мої, освітлення їхало з Китаю, десь загубилось.